Всім привіт! Мене звати Анастасія, мені 17 років. Я навчаюся на таких напрямах, як маркетинг, потім це Project Management та, зокрема, програмування. За час свого навчання я навчилася розрізняти рекламу від тої, яка буде приносити більше клієнтів, та від тої, яка буде приносити менше, на яку йде менший попит, так скажімо. Потім відкрила для себе те, що таке взагалі аналіз конкурентів, як його необхідно писати, як його необхідно робити. Також дізналася, що таке ТЗ, як його необхідно прописувати, та, зокрема, почала здобувати базові навички в програмуванні на такій мові, як Python. З маркетингу це Давид та Юлія, з project менеджменту це Арсеній, та з програмування це Денис та Михайло. З досягнень це те, що я є членом команди зі стартапу, який називається «Глемпінг до води». Я там працюю починаючим маркетологом, зокрема, займаюся таргетинговою рекламою, яку самостійно вперше в житті запустила, та вже маю перші перегляди аудиторії та навіть розпочалися перші розмови з клієнтами. Зокрема, він проходить досить насичено, адже, по-перше, я є ученицею 11 класу, зокрема, навчаюся на другому курсі в коледжі, тобто активно готуюся до того, аби здавати національний мультимедійний тест. Але, окрім цього, звичайно, що стараюся приділяти навчання і в академії навчаюсь, так здобуваю більш практичні навички, хочу здобувати в цих сферах, адже якщо я здобуду зараз ці навички, мені в майбутньому буде легше працювати в тому чи іншому напрямку, адже я буду так хоча б щось знати і буду більш ліпше орієнтуватися, ніж та людина, яка прийде на роботу і дадуть задачу, а вона така: ой, а як це робити? Він проходить не менш насичено, аніж мій день, адже щотижня, кожного дня я стараюся приділяти певний час своїй роботі, переглядаю таргетовану рекламу, дивлюся на те, чи необхідно внести якісь зміни туди, як далі робити, і думаю над тим, як її розширяти, як її збільшувати, як розробляти різні креативи, тобто над тим, як її вдосконалювати. Також, зокрема, стараюся приділяти час і навчанню в академії, здобувати навички різні, їх підкріплювати та, зокрема, і приділяти час своєму навчанні в коледжі, де я зараз і навчаюсь. Тобто тижні проходять насичено і час не йде в нікуди. Дякую, що ви були зі мною, дякую за вашу увагу. Па-па!